Добрий вечір. У нас знов дощ. Ой, ще й гарний дощ. Сварюни малі. Привіт. Що ви тут? М? Поїли? Ні, ні. Хочу зараз їм поставити. О, зараз тут будуть. Повилітають зараз. Диви, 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 диви. А ну, забирайте пальчики, а то прищемлю. Забирайте пальчики. Бом. Спати. Бом, спать. <laughs> І зразу затихли. <laughs> Привчила їх вже. Вони в мене треновані. Дивіться знову. Бо, які калабані. Я в цьому он іду. В галошах. Треба ту курочку забрати, а то вона на дощі пропаде. Так, а що це тут таке відбувається? Оце, що це тут за збіговисько? Щось вони пищали, не зрозуміло чого. Чула через вікно. Так, а що це тут таке, я не зрозуміла. Дивіться. Що це таке тут? Диви. Трохи тут, трохи там. Ну, значить, не хочуть туди йти спати, значить, їм не холодно. Ого, поналивали. Дивіться, ой бо, наче восени. Дивіться, аж тут он, такий гарний левеняка прийшов. Що ви тут? Все добре у вас? А? Бандитки. Да, це теж квочка. Сідає вже. Дві сіло. Ой. Вітряка знов був, ну, таке. Така в нас погодка суперська. Так, це я прийшла кролям давати їсточки. Барабольки нам.
Ну, воно, ви знаєте, дощів уже, в принципі, зараз і не треба більше. У нас і так уже 2 тижні дощі йдуть. Ну, не кожен день, але сьогодні проривала грядочку, то волога земля. Не болото, але волога. То я навіть вже й переживаю, щоб томати не похворіли. Томати не люблять занадто вологу. Ну, вони, сама рослина, може, і любить, але хвороби можуть бути, тому це не дуже добре. Вчора не давала бараболю, щось в мене виходить через день зараз давати, бо ми щодня варимо. То буває, що не встигаємо, то буває, що зерно варимо курям. Там ще в нас трохи лишилося, то також доварюємо. Цікаво, чи свині проснуться і будуть кмизить, чи не будуть. Може, не почули, що я прийшла? Да, кроляка? На, їж. Вчора не їв, то сьогодні їж. Цей воду не вилив. На, їж. Так, тільки ж не вкуси мене. Це цей кріль з характером у мене, дядько. Так. Молоденькі сидять. Там ваша водичка є. Бачите, які розумні кролики. Не перевертають. Качки вон ходять. Нате. Хватить вам? Їжте, їжте. Такі цікаві. Що там, де останній? Ага. Молодець. Треба, до речі, сіна. З'їли сіно повністю. Віддала ще одну качку тому другому селезню. Тепер в цього дві і в того дві. Да? Кроляк. На, їж. Може, і мало трохи цього бараболіна м'яла. Бачимо зараз. Кроляка, привіт. Ага. Кроличка. Кроличка.
Фу, напевне, відкрию гусей, щоб вони ховалися сюди під навіс. Того, що якщо вночі знов дощик буде, дивіться, яке небо красиве в нас. Бачите? Але гуси ж там в них є де заховатися, будка, але вони в неї не ховаються, стоять під дощем і все, хоч ти їм кола на голові тиши. Ця вже знову попереривала тут все, вже навела свої порядки. Вон, дивіться, вже місяць он світить, видно вам? Гарний великий місяць. А ти що тут робиш? Води в тебе нема? А хто цю воду? О, що це? Ай! Та блін. Ой, вічно зроблю собі якусь капость. То поцарапаюсь, то десь. На, їж, бандитка. Кварту зараз води поставлю, щось чи перевернула, чи випила, не знаю. Сьогодні наче ставила їй воду. Трохи незручно мені однією рукою. Їж. Гусята, а що ви там квакаєте? А, гусята? Не нравиться вам ця погода? Та мені теж не дуже, якщо чесно. Що ти? В носочках і з білим кінчиком носика. Хлопчик. Ще не побили ми тих кроликів двох. Плануємо тільки, може, на вихідних. Там м'яско, щоб було домашнє. Так, трохи добавлю, дай, може, ще свиням дам трохи. От зараз туди буду йти, щоб два рази не ходити, то я зразу піду та зразу свиням дам. Так, сюди. Вон дивіться, яка бараболя гарна. Хотіла раніше попоратись, та щось руки не дійшли. Ой, чуть не посковзнулась. А, оно вони, кажу, чи встануть, чи ні. Звісно, встануть. Ось вони вже чекають. Тільки щось не співають поки. Зараз будуть, напевне, начнуть. Так, ну що ви тут?
Вже треба вас прибирати. Знаю, знаю таке діло. Нате. О, чуєте? Оперні співаки. Ой, ні, це напевне прозвучало не зовсім добре по відношенню до працівників опери. Так. Нате, їжте, диви, вони наче ніколи не їли. Вчора повну кормушку їм гранули насипала, вони сьогодні вже всю вирили і всю втоптали. Не знаю, що це за кроленята такі вредні. Нема сили в мене з ними. Зараз, зараз, хвилинку дам зараз. На, їж. Фух. Даю, даю. Так, все. Все одно даю картоплю, не знаю. Там сказав мені цей хлопець, що не давай картоплю, щось там у них буде шлунок роздуватися, давай гранулу, а я хочу давати ще й картошку до того всього. Хай їдять. Вони люблять, то хай їдять. Бачите, як люблять. Риють, нехай їдять. Гусята. Що, да? Постелити вам трохи? Цим настелила сьогодні каченятам. Давайте я вас випущу. Йдіть. Йдіть, гуляйте. Йдіть, йдіть, виходьте, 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 давайте, давай, давай. Виходьте, виходьте. Ну, сюди заховаються, якщо буде вночі дощик, щоб я не переживала за них. Знаєш, ти за кожного ж переживаєш, так що. Так, хочу ще на завтра нам'яти дати курчаткам бараболі. Я даю. Вже почала давати, пропоєчку поставила від кокцидіозу їм. Сьогодні вже другий день пропоюю. Буду, напевне, не 2, а 3 дня, нехай буде. Бо першого дня я поставила не з самого початку, ну не зранку, а десь в обід, того що поки посилка прийшла. Зазвичай рекомендують 2 дня для профілактики і 5 днів для лікування. Ну, слава Богу, ніхто мене не хворіє поки що. А там далі Бог його знає тільки, чи будуть хворіти, чи ні, того що в нас дощі йдуть. Хочеться давати ж зеленушку вже курчаткам. І велика вирогідність, що можуть захворіти. Ось тому побачимо, але поки що тільки для профілактики. Так, кормових дріжджів трохи насипала їм. Хай буде.
О, зараз намну і дам зразу. Завтра проснуся та й поїдять, а може ще й сьогодні поїдять. Зараз туди зайдемо до них. Ось, барабольку даю. Нехай курчата люблять. Тим більше я помітила, що до того, як я їх вже переселила, ну, верніше, не переселила, а розселила. Забрала звідти бентамок і курчаток тепер гарненький більший вольєр. Ось. А до того в них був трохи розкльов почався. Ось. І я почала їх ще підгодовувати бараболею, і я дивлюся, що їм сподобалося. Вони начебто перестали розкльовувати послід. Дивлюся зразу на послід, того що послід, самі розумієте, зразу свідчить про те, чи є якісь проблеми. Так, треба було б мені сюди щось кинути, щоб я не ставала. Не хочу роззуватися. Блін. Зараз візьму трохи сіна. Поставлю. А тоді заберу його до гусенят. Все одно ж я хотіла гусенятам підстелити. Так, і ще треба кроликам оцим крайнім дати. Що, задоволені? Давайте зараз отак зробимо. Отак, щоб я могла стати. Раз, щоб могла стати два. Потім заберу. О! Що ви? Нате вам бараболю. Будете? Нате, їжте. І тим зараз дам. Нате. Так, а ну-ка. Зараз я. Що там у вас? Все нормально? Нате, їжте бараболю. Ці теж люблять бараболю. О. Їжте, їжте. Бандюгани. Все. Давайте тепер заберемо це все. Так, це сюди поставимо. Це сіно заберемо, на яке я ставала. Заберемо його гусятам. Що? Диви, гусак до мене біжить. Все. Так. Так, це зараз заберемо. Туди заховаємо відро і візьму зразу сінця насуну вон туди, у крайній вольєр.
Кроликам. Їх там троє, їх багато. І треба, щоб вони. Що там таке? Диви. Цих гусей сюди. Бачите? Вони сіно дуже швидко з'їдають. Сіно ще цьогорічне, воно вітамінне. І вони раз-два і нема. Так, все. Тут, а що я тут не дозакрила, того що з одною рукою хожу. Одна зайнята. Ні, ну хожу з двома, але одна зайнята рука. Телефоном. Що таке? Ти сіна ніколи не бачила, Гоша? Що сталося? Дивишся? Наче перший раз побачила, о, будуть купатися. Напевне, цілу ніч будуть верещати мені в вікно. Привіт! Що? Що? Мокро? А хто накапарив? А хто? А що таке? Що? Нате. Нате вам сіна, нате. Нате маленьким дітям сіна. Нате, нате, о, буде вам тут чистенько. Воду не буду добавляти. Хай гуляють. Я їм годину чи півтори тому налила чистої води. Он результат. Уже нема в каструлі води зовсім. Всю виталяпали. Вони ж не п'ють, вони просто паскудять її. І каченят он. Тільки поставиш, раз-два, вона вже чорна. Все, гусяки, пока. І вам, друзі, пока-пока.